Доброго дня, шановні глядачі каналу Фір ТВ. Ми знову з вами продовжуємо цикл передач «Православна традиція». Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему – Вселенські собори. Для цього ми з вами спробуємо з'ясувати кілька питань. Поняття Вселенські собори, церква як боголюдський організм, визнання Вселенських соборів у православ'ї, католицизмі, протестантизмі і вирішальна роль Вселенських соборів в формуванні догматів православної віри. Отож, як Православна церква розглядає саме поняття Вселенських соборів? У поширеному катехізисі Православної церкви зазначається, що Вселенські собори – це зібрання учителів, пастирів кафоличної християнської церкви, по можливості всієї Вселеної, для утвердження істинного вчення і поширення благочестя між християнами. Тобто це, перш за все, зібрання єпископів для вирішення важливих христологічних, тринітарних питань, які стосуються доктрини християнської віри. Отож, що таке є церква? Для нас багатьох це питання здається настільки важливим, але водночас воно є досить складним. Тому що в нашому розумінні церкву ми розглядаємо як зібрання віруючих, які об'єднані таїнством, ієрархією і вірою. Але з іншої сторони, богослови розглядають це зовсім по-іншому. Адже церква – це є, перш за все, боголюдський організм. Тому що, як навчає апостол Павло в соборному посланні до Коринфян, він стверджує, що ми є спільники тіла одного, то ми є члени Христової церкви. А тіло Христове – це є боголюдський організм. Але в іншому посланні до Ефесян апостол Павло зазначає, що Бог дав його вище понад усе, головою, а вона його тіло. Тобто, за розумінням святого апостола Павла, Бог дав його вище понад усе головою церкви, якою на даний час і на всі віки залишається Ісус Христос. А вона його тіло, тобто тіло Христове, яке було віддано заради спасіння роду людського. І <clears throat> В православ'ї, католицизмі, так само протестантизмі є зовсім різного тлумачення стосовно цього питання. Проте <clears throat> протестантизм розглядає церкву як зібрання віруючих, як єдиної спільноти, об'єднаної ієрархією, таїнствами. Але в богословському розумінні воно звучить зовсім по-іншому. Тому що церква є насправді боголюдський організм, в якому постійно діє благодать Святого Духа. Невидима благодать, яка поширюється на всіх членах цієї спільноти, духовної спільноти. І в діянні святих апостолів зазначаються такі слова, що <clears throat> пасіть стадо Боже не заради брудної наживи, бо настановлені ви в ній Духом Святим. Це означає те, що на представників цієї духовної інституції покладається важлива місія, місіонерська діяльність і водночас поширення християнської віри серед християн. Православні визнається, перш за все, 7 Вселенських соборів. В протестантизмі визнають лише 4, в католицизмі близько 21 собору. Православ'я розглядає ж наступні Вселенські собори: Нікейський 325 року, Константинопольський 381 року, Ефеський 431 року, Халкідонський 451 року, Константинопольський 553 року, Константинопольський другий 680-681 роки і Другий Нікейський собор 787 року. Яка ж вирішальна роль цих Вселенських соборів у формуванні догматів православної віри? Звичайно, про це ми поговоримо детально у наступній нашій передачі, коли будемо розглядати Нікейський собор 325 року. Водночас хочеться зазначити, що Вселенські собори, вони відіграли важливу роль в історії утвердження православної віри, майже всього християнства. Тому що Ряд богословів церкви, отців церкви, вони захищали християнське віровчення, підтверджуючи їх на основі передань святих апостолів і підтверджуючись священним писанням. Натомість протестантизм, він тільки опирається, власне, на Біблію як авторитетне джерело. Але цього недостатньо, бо тому що деколи бувають суперечливі моменти, які майже доходять до певного непорозуміння. Як же ж церква може бути зібранням святих, коли можна і говорити про церкву як храм Духа Святого, який, власне, тіло наше, храм Духа Святого, про який описує апостол Павло в посланні до Коринфян. Практично воно суперечить одне одному. Тому догмати, які укладалися на цих Вселенських соборах, вони не завжди, можливо сказати, і були певні порозуміння між представниками Вселенських соборів, бо тому що були різні розділення думок. Але коли, власне, сформувалися ці догмати, адже догматами називаються богооб'явлені істини християнського вчення, які церква оберігає і захищає як істинні вчення, які підтверджені і ґрунтовані на основі передання святих апостолів і Святого Письма. Отож, в наступній передачі ми з вами детально поговоримо про Перший Вселенський собор, що, власне, там відбувалося, які існували суперечки богословські на рахунок питання, христологічного питання. І водночас ми зможемо з вами побачити різні позиції, позиції єретиків і позиції православні. Тому я вам щиро вдячний за увагу. До нових зустрічей у програмі «Православна традиція» і чекаю зустрічі знову з вами. Разом з вами був Стрикалюк Богдан. До нових зустрічей в ефірі.